У Павлоградському лісництві сталася масштабна пожежа, яка охопила близько 40 гектарів лісу. Полум'я, що спершу виникло на луках, швидко поширилося на лісові масиви. Через сильний вітер і суху рослинність вогонь набрав значної сили. Для його гасіння було залучено 9 працівників лісової охорони та рятувальників ДСНС Дніпропетровської області. Пожежу вдалося локалізувати, однак ліквідація окремих осередків займання все ще триває. Про це повідомили у Східному лісовому офісі.
День працівника освіти в Україні щорічно відзначається в першу неділю жовтня. У цей день вшановують вчителів, вихователів, педагогів і всіх, хто пов'язав своє життя з освітою. Напередодні професійного свята павлоградських освітян урочисто привітали.
Ви несете світло, ви несете знання, ви даєте майбутнє не тільки в нашій країні, в будь-якій країні, напевно, в цілому в світі. Ви навчаєте дітей, ви навчаєте всіх, напевно, не тільки дітей, тому що діти приходять додому, вони навчають батьків своїх, які ще не довчилися, коли були дітьми, і такий процес також проходить обов'язково. І сьогодні ваше професійне свято. Дійсно, в тяжкі часи, в часи випробувань ми проходимо якийсь, напевно, тест наша країна, тест на витримку, тест на виживання, тест на міцність. І в ці часи ви робите свою роботу, складну роботу, непросту роботу навіть в мирні часи, тому що психологічно це дуже тяжко віддаватися дітям, віддавати ті знання, які ви отримали, і ще й головне, що треба вміти це робити. Не просто так, от як ото кажуть, понаписано, да? Це особливий талант. Тому сьогодні я вас вітаю від всієї територіальної громади. Я завжди кажу, що я не тільки себе представляю, я представляю всю Павлоградську громаду як міський голова. Я вітаю вас з вашим професійним святом. І, як я завжди кажу, вам морального задоволення і матеріального.
На святковому заході зібралися представники місцевої влади, щоб висловити вдячність освітянам за їхню невтомну працю та відданість справі.
Ми зібралися в цьому залі, щоб подякувати вам, подякувати за навчання і виховання в надзвичайних умовах війни, між тривогами і вибухами, в класах і аудиторіях, в сховищах і за моніторами онлайн навчання.
Ми дякуємо вам за вашу силу і професіоналізм, надзвичайні серця і неповторні душі. Вам, шановні освітяни, ще раз наші щирі оплески.
Працівників освіти вітали теплими словами, піснями та мелодіями, а також провели урочисту церемонію нагородження.
Нагороджується керівник Івана Михайлівна Іванчак.
Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Щороку у Павлограді місцеві футбольні команди мають можливість поборотися за кубок міського голови. Сьогодні підбили підсумки цьогорічного змагання.
Вітаючи всіх вас, учасників цього турніру по змаганням з футболу, я дякую перш за все батькам за їхню підтримку, за те, що вони давали можливість своїм дітям займатися тим спортом, який вони люблять, який їм цікавий.
Перемогу в турнірі здобула команда «Скіфи» під керівництвом тренера Владислава Гаріфуліна. Чемпіоном став і батько Владислава, який очолює ту ж команду, але в іншій віковій категорії – діти 2013 та 2014 років народження.
Ми до цього дуже довго йшли, тренувалися. Ми в цьому році стали чемпіонами міста Павлограда, футбольний клуб «Скіфи» 11-12 рік народження і також футбольний клуб «Скіфи» 13-14 року народження. Ми зайняли перші місця і стали чемпіонами першості міста Павлограда.
Ми маємо змогу проводити такі турніри завдяки нашим Збройним силам, додає Владислав.
Дякую нашому меру, дякую нашим організаторам Федерації, Асоціації міста Павлограда футболу. Дякую нашим захисникам ЗСУ за те, що ми маємо змогу проводити такі взагалі футбольні матчі і змагання і тому подібне, і такі заходи. Тому дякую всім за проведення цього заходу.
Своїми емоціями поділився і віце-капітан команди Єгор.
Ми отримали за перше місце кубок, медалі першого місця, м'яч і грамоти. Я дуже радий, що ми зайняли перше місце серед Павлограда. Ну, це дуже гарно.
Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Інспектор служби освітньої безпеки – це не просто охоронець. Це фахівець, який відповідає за комплекс безпекових заходів у навчальному закладі. У Павлограді інспектори освітньої безпеки з'явились ще на початку 2024 року.
Посада інспектора служби освітньої безпеки передбачає виконання завдання із забезпечення публічного порядку в закладах середньої освіти, виявлення реагування на правопорушення, також їх протидія, проведення інтерактивних занять в закладі навчальної освіти.
Також обов'язковою є комунікація з дітьми, батьками, вчителями та адміністрацією школи. Це потрібно для формування у дітей відповідального ставлення до власної безпеки. Для виконання обов'язків інспекторам надають необхідне обладнання.
Інспектор СОБ має все необхідне обладнання для підтримання публічного порядку в закладах освіти. В нас маються бодікамери, також Павлоградською міською радою виділені металошукачі для проведення перевірок осіб, які заходять на територію школи. Також Павлоградською міською радою для інспекторів СОБ виділено й ноутбук для проходження нами відповідних тренінгів для підвищення кваліфікації та створення інтерактивних занять, щоб проводити лекційні заняття та інтерактивні заняття у дітей.
Крім цього, є ще аптечка та кайданки. Робота з дітьми не є легкою, проте учні відчувають себе спокійніше, коли знають, що є до кого звернутися. Надзвичайних ситуацій ще не було, зазначає інспектор.
Звичайно, спокійно, так набагато легше. В нас в закладі все супер, і я думаю, все буде чудово і нічого не трапиться.
Працювати з дітьми – це завжди виклик, але водночас це дуже цікаво. Тому що у дітей у кожного свій характер, свій темперамент, кожен з дітей по-різному сприймає інформацію, яка їм тлумачиться. Через те, що діти по-різному сприймають надану їм інформацію, Треба до кожного знайти свій підхід. Але коли бачиш, що учні починають більш серйозно ставитись до своєї безпеки, до проведення занять, інтерактивних занять офіцером, ти розумієш, що робота, яка проведена з дітьми, вона проведена не дарма.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Щорічно 4 жовтня відзначають Всесвітній день захисту тварин. З цієї нагоди у Павлоградському ліцеї номер 10 пройшла творча зустріч павлоградської видавчині Тетяни Руменко та учнів молодших класів. Але завітала письменниця не сама. У рамках проєкту «Сила жінок», що впроваджується громадською організацією та за підтримки ООН, видавництво «Мушля» подарувало малечі книжки.
Цей проєкт – це такий носій світла та любові, адже в рамках цього проєкту було придбано 760 книжечок нашого видавництва і подаровано нашій малечі, які є, зокрема, гості нашого міста. Це дітки наших героїв та героїк, які боронять нашу країну наразі, або дітки з особливими потребами.
60 примірників книги «У пошуках зимового сну» презентувала письменниця разом з головою громадської організації «Центр інноваційного розвитку «Персона».
Перша книжка, перші слова, перші літери і перші сенси діти сприймали через сучасну українську книжку, через якісну українську книжку, яка є цікава, яка несе дуже багато життєвих і екологічних сенсів. І для нас це дуже важливо, тому що одним із основних напрямків роботи нашої організації є саме безкоштовний освітній центр для дітей.
Нагадаємо, громадська організація, яку очолює пані Олена, втілює різні проєкти соціальної, освітньої та культурної сфери. Учні та керівництво школи підготувались до зустрічі з письменницею та влаштували виставу.
Ми дітям постійно, постійно проводимо такі заходи. І сьогодні діти готувалися, створювали от такі ось колажі, мої домашні улюбленці. Всі класи постарались, ви бачили, у нас по школі такі плакати розвішені. Ми постійно допомагаємо притулку домашніх тварин, на станцію юних натуралістів допомогу. Тобто діти активно приймають в цьому участь і батьків теж прилучають.
Повітряна тривога не завадила провести захід, і діти в образах звірів загадували загадки, розповідали вірші. Після кожен із присутніх отримав книжку від видавчині. Окрім деяких навчальних закладів, книжки «У пошуках зимового сну» відправились до модульного містечка у Павлограді, а також до Вербуватівської школи. Книги Тетяни Руменко спрямовані на виховання екосвідомості у дітей, толерантного поводження з тваринами та навколишнім світом. Інші книжки письменниці є не менш популярними – «Екоабетка», «Фірк Суперєнот», «Дім» та інші. Саме вони представлятимуть Україну та наш регіон на світовій арені книговидавництва. І вже всередині жовтня Тетяна Руменко представить свої книжки на Франкфуртському ярмарку у Німеччині. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині судитимуть мера одного з міст та групу посадовців та підрядників за розкрадання 6 мільйонів 400 тисяч гривень на ремонті доріг і очищенні води, повідомляють у Нацполіції області. Фігуранти завищили обсяги робіт та придбання майна. На ремонті доріг розікрали 2 мільйони 200 тисяч гривень, а на очищенні води – майже 4 мільйони 200 тисяч. Багато робіт і постачання хімікатів існували лише на папері. Обвинуваченим загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади.
На Дніпропетровщині судитимуть організатора та двох спільниць за незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон. Вони підробляли документи про батьківство трьох дітей, оформили фіктивні шлюби з жінками з інвалідністю. Це дозволяло чоловікам отримувати відсрочку від служби та безперешкодно виїхати за кордон. Також до злочину причетна посадова особа з відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Кабінет міністрів своєю постановою змінив порядок бронювання від мобілізації військовозобов'язаних через портал електронних послуг «Дія» під час воєнного стану. Відтепер до списків на бронювання включаються військовозобов'язані, які взяті на персональний військовий облік у відповідному державному органі, підприємстві чи установі. Також додані нові вимоги до інформації, що міститься у списках на бронювання. Це реквізити військово-облікового документа, військова спеціальність та дата уточнення облікових даних. У разі позитивної перевірки бронювання відбувається автоматично. З початку 2024 року на Дніпропетровщині сталося 1350 аварій з постраждалими. Область посідає друге місце за кількістю ДТП з постраждалими, повідомляє Open Data Bot. Загалом в Україні з початку року сталося 16 621 аварія з постраждалими, що на 11% більше, ніж за той самий період минулого року. В аваріях загинули 1918 людей, ще 20 862 травмувалися. Майже 40% аварій в Україні стається через порушення швидкості руху.
23% через порушення правил маневрування. 80% ДТП з постраждалими трапляється у населених пунктах, 15% на автодорогах державного значення. На регіональній трасі М30 Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине вже зареєстрували 291 ДТП. Цьогоріч у населених пунктах аварій побільшало на 13%.
Український борщ – це одна з найвідоміших страв української кухні, яка має давню історію, велику культурну цінність і варіюється у способах приготування залежно від регіону. Коріння борщу сягає глибоко в історію України. Є припущення, що перші згадки про борщ з'явилися ще в 14-15 століттях. Основним інгредієнтом був буряк, який довго вирощували на українських землях. Борщ став невід'ємною частиною повсякденної їжі селян завдяки доступності інгредієнтів та поживності. У 2022 році український борщ включили до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО як нематеріальну культурну спадщину. Класичний, полтавський, київський, зелений, пісний і навіть холодний борщ. І хоча буряк залишається основним компонентом, кожен регіон України має свої особливості приготування борщу. ПТРК вирішила зібрати борщовий набір та підрахувати, у скільки ж обійдеться господині така страва. За основу візьмемо класичний рецепт, що готується на основі буряка, капусти, картоплі, моркви, цибулі, томатів та м'яса, свинини, яловичини чи курки. Його часто подають зі сметаною та часниковими пампушками. Для цього йдемо до центрального ринку Павлограда, обираємо м'ясо.
Що краще взяти на борщик?
Ну, взагалі-то можна з косточкою беруть отаке от м'яско 150 гривень. Лопаточка, да. Є ребро 170, 160 теж гривень. Косточки є хороші, 50 гривень кілограм. Ну, хто от що бере. От.
Деякі господині обирають для борщу м'ясо птиці. За кіло домашньої доведеться викласти 130 гривень. Магазинна обійдеться у майже 100 гривень. Далі для приготування класичного борщу купуємо картоплю. За кіло домашньої просять на ринку 30 гривень. Морква та цибуля також 30 гривень.
Червоний буряк – 30 гривень. А ось капуста цього року не вродила. Зібрати великий врожай завадила білокрилка та посуха, ділиться господиня. За кіло білокочанної доведеться віддати 30-40 гривень. Домашні свіжі томати ще доступні для покупців. За кілограм просять 60 гривень і більше. Півлітра томатного соку – 30 гривень. Перці додадуть страві насичений аромат. Кіло солодкого або гіркого коштує 50 гривень. Зелень, кріп та петрушка по 15 гривень. А ось смачні додатки – сало, часник та домашня сметана – майже не змінили своєї вартості у порівнянні з минулим роком.
Сало таке от можете подивитися, є 250 гривень, 200, 100 гривень щучки по 80, це саме дешевше.
Сметана домашня від 100 гривень за півкіло.
Стаканчик на півкіло 120 гривень, а на 300 грам 60 гривень. Люди беруть? Звісно, покупателі вже знають наше качество і завжди приходять за нашим качеством.
Підрахувавши ціни на продукти, можна підбити підсумки. Борщовий набір обійдеться павлоградській господині у майже 200 гривень. Смачного! Олена Куліш, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини, ПТРК.